Вот был, давай, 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 давай.
А ну на. Еба, у нас циркан, тут бочки, соляра, бензин. Еба, тут баня, да ну на.
Вот на этом месте стояла Бэха тройка. Залетела Баба Яга, сделала три сброса. Один в массити застрял, пацаны успели убежать. Второй четко в БК попал, машину разорвал. Полнейшая детонация.
Вот что бывает с танком, когда прилетает Баба Яга. Ничего от него не осталось.
Баба Яга кістяна нога, трощить та лякає окупантів щоночі. Щоночі вона, як привид, залітає на позиції росіян, робить свою справу та повертається у свою хатинку. Тож, що це таке, наша Баба Яга?
Великий безпілотник «Вампайр» росіяни прозвали Бабою Ягою через те, що цей дрон працює часто вночі, скидаючи велику кількість боєприпасів. Вдень воїни тестують його з новою вибухівкою, підбираючи різні конфігурації бомб. Однак зачасту використання безпілотника вдень неможливе, адже через велику вагу, за повного навантаження, дрон може підніматися не вище кількох десятків метрів. До того ж, БПЛА має невелику швидкість і гучний звук мотора. Баба Яга приходить на зміну легким FPV-дронам, які атакують окупантів удень. Перевагою дрона є ціна, яка становить близько 20 тисяч доларів. Крім того, за час своєї роботи дрон встигає зробити від 8 до 12 вильотів і вразити близько 10 цілей, зокрема від 3 до 5 одиниць військової техніки на мільйони доларів.
Коротше кажучи, цей безпілотник має хорошу точність, радіозв'язок, керування і тепловізійну камеру. А ще через те, що він важкенький, він може одночасно взяти на себе і скинути на ворожу техніку чи на ворожі позиції аж 4 боєприпаси. Причому зробити це максимально прицільно. Оператори наші кажуть, що цей безпілотник працює автономно. Задаються координати, далі дрон летить до цілі, скидає боєприпаси, після цього повертається. Якщо ж діє ворожий РЕБ, у нас і для цього є винахід – це система оптичного наведення. Кажучи простими словами, спочатку летить наш дрон-розвідник, фіксує місцевість, відеопотік з цього дрона завантажується у Бабу Ягу. І вже під час виконання операції, якщо РЕБ починає перешкоджати, наш дрон все рівно долітає до місця призначення, виконує завдання, насипає ворогам і після цього цілий і неушкоджений повертається на базу. Менше слів, більше до діла, давайте вам краще покажу, як виглядають позиції руських після роботи нашої баби Йошки.
Як бачимо, результативно, ба більше, Баба Яга кошмарить не лише російських солдат, а й навіть батутних чиновників Путіна. Відтак екс-голова Роскосмосу Рогозін почав скиглити, що саме наші баби Яги скидають запальні боєприпаси на поля, аби в такий спосіб спровокувати пожежі та, так би мовити, розмінувати ділянку.
Так, сегодня сбросили на парашюте в нашем районе дислокации. Очень интересный предмет. Похож на ВОК.
Да, но данный боеприпас – это зажигательный боеприпас, который используется на парашюте. В принципе, используется здесь, в Васильевском районе. Это Васильевский участок
Да, похож на взрыв пакет визуально.
Запорожского фронта, для того, чтобы выжигать предполагаемые минные поля.
По размеру. Дальний
И обычно это делается нашими противниками перед определенными активными действиями.
отлично.
Дочекайтеся, росіяни, просто дочекайтеся. Хоча казати, що чекатимуть вони, склавши руки, теж не можна. Один осінт-аналітик написав вже про те, що русські вже вигадали свій аналог української Баби Яги.
Російські війська почали використовувати важкі промислові БПЛА типу «Баба Яга» для скидання боєприпасів. За повідомленням російського Міноборони, БПЛА доповнили системою скидання, яка може брати дві 82-міліметрові міни. Його також зробили непомітним для українських засобів РЕБ. Одним із варіантів застосування важкого безпілотника стала доставка потрібних предметів на передові позиції. Завдяки великій вантажопідйомності оператори можуть швидко відправляти боєприпаси, медикаменти та продовольство солдатам, які знаходяться на передньому краї.
Проте, як і багато інших аналогів, росіяни не ставлять на масове виробництво. Бо знову ж таки, як кажуть дослідники, Кремль виділяє кошти переважно на модифікації старих видів озброєнь, бо це банально дешевше. Однак і тут не все так однозначно, коли говоримо про дрони. Z-пропагандисти стверджують, що близько половини своїх розвідувальних дронів російська армія втрачає через власні засоби радіоелектронної боротьби.
У закритому чаті зв'язківців, зокрема зайнятих РЕБ і РЕР, періодично з'являлася інфа про серйозні втрати наших квадрокоптерів-розвідників від хаотичного використання власного окопного РЕБа. Оціночно називалася цифра до 50% від загальних втрат усіх дронів. Фактично у нас була, є і, щонайменше найближчим часом, буде проблема взаємодії сусідів на флангах і тилу з переднім краєм.
Через відсутність у Збройних сил Росії адекватної системи зв'язку та управління на рівні взвод-рота гарантувати безпечний проліт російського дрона-розвідника з тилу на передній край і далі до противника практично неможливо.
А тому працювати і працювати над дронами. Направду, як нам, так і руським. У нас теж не все ідеально, і це треба розуміти. Але аби у наших воїнів було більше тих же FPV-шок, Баби Яги та інших безпілотних цікавинок, зокрема про які говоритиму у наступних випусках, прошу підтримувати збори, що бачите у соціальних мережах. Допомога нашій армії – це вкрай важлива справа, яку здатен робити кожен, адже маленьких донатів не буває. Дякую за перегляд. Підпишись!